Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Володимир Зеленський кричить на генералів ЗСУ, побоюючись, що від нього приховують правду про стан справ на фронті, пише видання The Economist. Крім того, деяких генералів Зеленський наказав перевірити та арештувати. Мова може йти про відставного генерала Омельченка, який за декілька днів до 20 травня розписав все в подробицях. Україна або Зеленський дуже-дуже детально, але й дуже вичерпно. Після опівночі 20 травня вільна Україна або продовження шапіто на крові. Зеленський отримав булаву гетьмана України і за 5 років так і не навчився нею управляти. Це не рояль. З кінця минулого року розгорнулася дискусія щодо строків завершення президентських повноважень Володимира Зеленського. Чи можуть вони бути продовжені під час війни, воєнного стану і у який спосіб? Аналіз норм Конституції дав підстави зробити однозначний єдиний висновок. П'ятирічний срок президента України Володимира Зеленського закінчується рівно опівночі 20 травня 2024 року. З цим висновком погодилися всі фахівці, з якими я обговорював статтю. Перед цим були доктори юридичних наук, професори конституційного права, судді КС, Верховного суду ВС та інші правники. Конституція також чітко встановила, що у разі закінчення сроку повноважень Верховної Ради під час її воєнного чи надзвичайного стану її повноваження автоматично продовжуються до дня першого засідання першої сесії Верховної Ради, обраної після скасування воєнного стану або надзвичайного стану, стаття 83 Конституції. Для президента України такої можливості Конституція не передбачає. Один професор, доктор юридичних наук зауважив, що під час написання Конституції просто забули закласти в неї таке положення, як про парламент. Саме це було, на його думку, стало підґрунтям для запеклої дискусії щодо можливості і доцільності проведення виборів 2024 року. Хоча ця прогалина, на думку цього професора, компенсується статтею 108 Конституції, якою встановлено, що президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. Інший професор, заслужений юрист України, доктор юридичних наук, зазначив, це не випадковість, це запобіжник від узурпації влади особою, що обіймає посаду президента України, бо узурпування колегіальним представницьким вищим органом законодавчої влади є практично неможливим. І ноу-хау діючого парламенту щодо зміну виборчий кодекс у 2020 році стосовно введення нового, ще не визначеного Конституцією України терміну «українські вибори» шляхом об'єднання президентських виборів і виборів народних депутатів України жодним чином не відміняє приписів Конституції, зауважує професор. Норма Конституції, що президент виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента, стаття 108 Конституції, скоріше зобов'язуючою нормою та є запобіжником від усунення президента України від Здійснення своїх обов'язків та повноважень до завершення президентських виборів, наголосив цей професор. Зауважив, що під час написання Конституції народні депутати, члени Конституції партії, комісія не забула обговорити положення, що у разі закінчення сроку повноважень президента під час дії воєнного чи надзвичайного стану його повноваження автоматично продовжуються до вступу на пост новообраного президента України. Положення про це не записали спеціально. Коли воно обговорювалося на засіданні Конституційної комісії, я брав участь у роботі комісії як народний депутат, член президії Верховної Ради. Було велике протистояння між президентом Кучмою і парламентом. Кучма, маючи авторитарний стиль правління країною, погрожував парламентарям винести на всенародний референдум свій проєкт Конституції, який за своїм змістом був би диктаторським і передбачав жорстку форму президентського правління. Ряд членів Конституційної комісії зауважили, що якщо в Конституції закріпити положення, що у разі закінчення сроку повноважень президента під час дії воєнного чи надзвичайного стану його повноваження автоматично продовжуються до вступу на пост новообраного президента після закінчення воєнного або надзвичайного стану, то Кучма може стати вічним президентом України шляхом оголошення і постійного продовження надзвичайного або воєнного стану. Приводи для цього він знайде або спровокує. Це призведе до узурпації влади Кучми, наголошують депутати. У проєкті Конституції Кучми право оголошувати і продовжувати воєнний або надзвичайний стан залежно президенту України без згоди парламенту. Народні депутати другого скликання, які прийняли Конституцію України 28 червня 1996 року, виявилися далекоглядними. На мою думку, ті юристи, які стверджують, що у разі закінчення сроку повноважень президента під час дії воєнного чи надзвичайного стану його повноваження згідно зі статтею 108 Конституції автоматично продовжуються до вступу на пост новообраного президента України після закінчення воєнного або надзвичайного стану, допускають велику логіку і юридичну помилку. Зазначена стаття Конституції діє, коли Верховна Рада призначила президентські вибори строкові або дострокові. У нашому випадку парламент не призначив виборів президента України. Під час виборів президента України уже трапилися непередбачувані обставини, які не завжди вкладаються в строгий п'ятирічний строк, встановлений Конституцією. Наприклад, президент Кучма за час двох каденцій виконував повноваження глави держави майже на 2 місяці довше за п'ятирічний термін. Повноваження президента Ющенко тривали на місяць довше. Це було викликано повторним другим туром голосування та президентським виборах 26 грудня 2004 року. Президентська каденція Порошенка тривала на 2 тижні менше за визначений Конституцією строк перебування на посаді глави держави. Це було пов'язано з перемогою Порошенка у першому турі на дострокових президентських виборах у травні 2014 року після втечі президента Януковича з України у лютому того ж року. Тому стаття 108 Конституції встановила, що президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України після призначених Верховною Радою президентських виборів. Така норма у 108 статті Конституції була записана, тому що під час проведення виборів можуть трапитися випадки, які впливають на сроки завершення президентських виборів, що підтверджуються наведеними прикладами. Через введення воєнного стану вибори президента України наразі не призначені. Висновки. Перше повноваження президента України Зеленського, які закінчуються опівночі 20 Травня 2024 року не можуть бути автоматично продовженими до обрання президента України після завершення війни або скасування воєнного чи надзвичайного стану. Зауважу, що стан війни в Україні офіційно не оголошений. Друге, Конституція України не може бути змінена в умовах воєнного або надзвичайного стану. Стаття 157 Конституції. Третє, вибори народних депутатів і президента України під час дії воєнного стану або надзвичайного стану згідно з чинним законодавством не проводяться. Четверте, президентські повноваження Зеленського не можуть бути продовжені законом, постановою Верховної Ради і указом президента, оскільки це буде порушенням Конституції України, яка має найвищу юридичну силу і є нормою прямої дії. Закони та інші нормативно-правові акти повинні прийматися на основі Конституції, повинні відповідати їй. П'яте, після опівночі 20 травня 2024 року Зеленський втрачає право на недоторканність. Стаття 105 Конституції, і до нього можуть бути застосовані будь-які обмеження згідно з чинним законодавством як до звичайної особи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.